Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Age of Civilization два, без модів, і я хочу пограти зараз в сучасному світі за Ізраїль. Так, так, грати. І мета цього проходження буде в тому, щоб повторити ді ел сі за Ізраїль, яке є для до моєї гри, яке якраз вийде сьогодні, і на яке буде знижка. Воно, здається, зі знижкою двадцять гривень чи двадцять дві, коротше, копійки. І моя мета зараз повторити ось цю коротку гілку. Так, саме в моєму ді ел сі починалось захоплення сектору Газа, але тут як такового сектору Газа нема. Тому давайте для початку розформуємо армію. Ріст населення, дослідження, бюджет. Прекрасно. Так, знову ж, в моїй грі починається захоплення сектору Газа, його нема. Тому ми продовжимо з Палес-, Палестини. В моїй грі після сектору Газа. По умовним фокусам йде Палестина. Ну так, швидко збираю сорок тисяч. Є населення сектору Газа є. Так, це також для нас буде проблема, бо фактично... М, окей, шість тисяч. Бо в нас замало провінцій, Палестинська держава. Оголосити, оголосити. Вперед, атакуй мене. Все, два рази проатакував, тепер моя черга. Є. Забираємо. Далі в моїй грі можна йти або на Ліван, або на Йорданію. Тому тут ми... А, да, тут і в Аокі вони однакові по силі. Ну, тому що вони в житті однакові. Дуже однакові. Але у Лівана трохи більше економіка в житті. Тому давайте підемо саме на Ліван оголосити війну. Дамо їм зруйнувати трохи мою армію. Ну, атакуйте. Чому ви не атакуєте? Е, я вас не буду атакувати. Атакуйте мене. Це дуже погано, що вони не атакують. Ага, окей, вони мене примусили атакувати. Мені це не подобається. Мене примусили. Окей, є. Далі Йорданію. Тому що в моєму ді ел сі, щоб піти на, далі на Сірію, потрібно обов'язково Йорданію захопити. Ну, знову ж, в моїй грі ви також можете вільно нападати на кого завгодно, але по фокусам це робити легше. Так скільки? сорок вісім тисяч. Зачекайте, тут сорок тисяч населення в цій провінції, а тут сорок вісім тисяч. Я вас зрозумів. Такий, щоб ще на повторну асиміляцію поставити. І вже після того я поставлю на повторну асиміляцію. Все. Можна йти на умовну вашу Йорданію. Так, Сірія вже, ось, Сірія вже створить мені проблеми. Але ми ще й не поруч з Сірією, тому можна. Де тут? Да, тут це найбільша провінція, натримай три тисячі сімсот, дві тисячі сюди, три тисячі сімсот сюди. Оголосити війну. Вперед. О, нормально, все під контролем. Є. Я не зможу повністю захопити. Мінімальне перемир'я. Тільки не кажіть, що я розформував армію. Я-, який же я розумний, я розформував одразу армію. Давайте так, ці залишки можна або проігнорувати, або просто потім ультиматум захопити, тому що там всього сім тисяч. Так, що ж, наступна моя мета. Буду побудувати ферми усюди, де мені дадуть. А дадуть мені буквально тільки в чотирьох провінціях побудувати ферми. Так, одразу на повторну асиміляцію закину. І швидко вперед. В Тріполі можна ферму, в Єрусалимі сюди, Тут не можна, в Амман. Ось так, буквально просто чотири провінції. Я можу побудувати ферми тільки в чотирьох провінціях. Зрозуміло, що найкраща провінція — це Хайфа в мене. Все інше таке. На мене Греція напала. Ось від кого не очікував удара, так це від Греції. Наші вороги більш-менш однакові. Ну, більш-менш. три п'ятсот посаджуйтесь. На, тримайте. А давайте все ж таки мирну угоду. Прямо перед висадкою погодитись? Ні. Вирішили самовбитись. Тепер, після висадки, не погоджується. На, тримай вежу, замок, фортеця. Все. І ти, насправді кажучи, ще економікою забудувати. Я бачу, що вони ще пливуть. Ну, відчепись, відчепись. На. Ти ж зараз дуже самовб'єшся. Ну так, ти тисяча дев'ятсот втратив, я тисячу, майже в два рази. Різниця втрат майже в два рази. Так, Сирія, ти наступна будеш, кого я захоплю. Ой, насправді, насправді так кажучи, якісно качнути економікою можна не хоч одразу йти. Але я все одно, щоб таки, щоб качнути населення, відновити після всіх попередніх війн. Тисячу викличу. І мирна угода. Не погодилась. Шкода. Тут можна ще тримати табір постачання, порт. Греція, серйозно, відчепись. О, є. Сформувати шістдесят тисяч нам з головою вистачить відкладених. Все в товари? Є. Що, качну населення до населення Сирії, і там я вже їх рознесу. триста дев'ять тисяч у них населення. Вперед. Але я не, не зможу, не впевнений, що зможу зараз триста дев'ять тисяч населення качнути. Ні, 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 ні. Ну ні. Я ненавиджу Туреччину, я ненавиджу Туреччину. Кожен раз, коли вона нападає на них. А, вони ще з Францією воюють. Франція, давай, розбирай Туреччину, будь ласка. Якого біса Туреччина? На. Торгівельний запит, оголосити війну. Я забороняю існування Туреччини. Болгарія. Вперед на Туреччину. Іран, ти також. Все вперед. Туреччина заборонена, все. Ну, Сірія, ні, не падай, тримайся. Ну ні. Я вас ненавиджу. А, а. Збираю грошей побільше. Може, якщо б я один на один проти Туреччини був, я б нічого не зробив, а так. В принципі, багато різних країн на Туреччину пішли. Ну, завдяки мені. Або через мене. Що давайте поки що зайвий раз не ліземо нікуди. Даємо їм виснажити Туреччину. Я б таки щоб качнути хайфову економіку собі. Бо мені потрібна якісна провінція. Просто я думав, встигну захистити Сирію. Я просто, я кожен раз, коли граю за Ізраїль і мені треба захопити Сирію, я просто, ну, прям максимально ненавиджу Туреччину. Тому що вона кожен раз заважає, кожен раз. Я б міг здогадатися, що в цей раз вони так само поступить. Вони зараз виснажені, дуже виснажені. Може все ж таки підзбирати побільше грошей? Тут. Ага. вісімсот шістдесят дев'ять тисяч населення у Туреччині лишилось. Все одно непогана кількість. Все одно вони дуже сильні. Потрібні, мені потрібні ці сирійські провінції. Ручна, тримай Хайфа.
Я зрозумів. Ні, не думайте, в моїй грі також треба довго качати, щоб все захоплювати. Типу там нема такого, що ти швидко все захоплюєш також. Технології, економічний ріст. І остання, остання покрачка Хайфи. Е, дивіться, в нас є Туреччина, яка мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч населення. Ми триста двадцять дві тисячі всього. І Єгипет. Справді кажучи, можна було б теоретично на Єгипет піти. Тому що Єгипет також потрібен нам. Все. Забудували, що можливо було фермами. Туреччина проти Данії. Ну, я на Туреччину зараз не зможу піти. Так само, як і на Болгарію толком. Ну, типу, зможу на Болгарію. Але буде не дуже комфортно, тому давайте до інфляції качнемо населення. Ну, як мені подобається, те, що фактично в моїй грі так само проблеми з населенням. Ну, типу, треба наскачати населення, щоб просуватись далі. Ну, двісті тисяч зберу. І все в товар. Тут податки трохи зменшив, щоб настрої збільшувались. І вперед. На мене напали Еритрея і Вірменія. Це ж Еритрея? Еритрея. І... Я, вони погодились. Мирна угода так мирна угода. З ким не буває. Якого біса? Почекайте. Болгарія проти Туреччини. Мене це влаштовує. Мене це влаштовує те, що Болгарія проти Туреччини воює. Хм. Тому що я можу теоретично піти зараз одночасно і на Болгарію, і на Туреччину. Підзбирати трохи побільше грошей. Туреччина має бути виснажена так само, як і Болгарія після цього. Я ж, в свою чергу, не менше за них. п'ятсот шість тисяч населення у мене. Я не в рази менше. Зараз підзбираю побільше грошей. Бачу, як вони виснажують один одного, це прекрасно. Все. У мене інфляція, інфляція, прекрасно. Поїхали в Хайфі, не викликаю, в Наблусі, Амані. Давайте на всяк випадок в Єрусалимі. Або в Бейруті. Ось так. Так, встаємо навколо них. Вперед Болгарія. Оголосити. Туреччина оголосити. Вперед йдемо активно. Мене там навіть проатакували. Є, продовжуємо. Поки що все красиво. Є. Ай, неприємно. п'ятсот не, знову неприємно, але все під контролем. Знову ж, тут головне Туреччину забрати потрібні провінції. Бо, скоріш за все, в Болгарії ми зможемо забрати стільки, скільки мені треба. Навпаки, а тепер я подумав, навпаки, може... Ні, дивіться, в Болгарії я спокійно забираю те, що мені треба. Є з провінції у Сирії чи нема? Так, байдуже візьму. Ну так, дивіться, я можу. Військові репарації. Ось так Туреччина. Ось так Болгарія. Без військових репарацій. Прекрасно. Всі в Хайфу, щоб в Хайфі раз роз... вас розформувати. Асиміляція. Все на асиміляцію прекрасно, у нас навіть грошей вистачило. Хайфа. п'ять тисяч прибуток. Ой. Як хорошо. І фактично... А, я забув Йорданії відправити ультиматум. Ну, байдуже. Я не думаю, що щось страшне буде, якщо я не заберу ці дві провінції. Що тут на, тримай гроші. Економічний ріст. Єгипет. Ти... Хм. Ти більше нас і по населенню, по економіці, але економіку зараз зробимо в Хайфі собі. Відновимо. Є. Став всіх на повторну асиміляцію. Інвестую. Якщо порівняти нас, вони сильніші. Але, в принципі, я можу швидко в населення. Трохи ферм. Да, я тут. Ха, Я тут також майже ніде не можу побудувати. Ось у мене на всю країну виходить буквально ось все, ну, усюди, де можливо просто побудувати ферми. Просто можливо, я побудував. Прекрасно, загалом. Мені зараз не треба прям надовго качатись населення. Ой, ви зараз виснажувати один одного будете, нехай. Єгипет з Саудівською Аравією. Так, десь чотириста тисяч на рахунку я подивився, треба, щоб комфортно качнутись в населення. Є. Все, в товар. І вперед. А, ти щось... Ти щось припинив бути більше за нас по населенню. А знаєте що? Вони в технологіях. Вони перед-, перевищують нас в технологіях, тому давайте все в технології. Єп. У нас тепер вісімдесят шостий рівень технологій, економіка. Від чого ми більше заробляємо? Від оподаткування. Ну, від оподаткування завжди більше буде зароблятись. Складно качати економіку на рівні оподаткування. Типу це тільки якщо ви дуже маленька країна і качаєте виключно одну провінцію, там викачуєте їх, то тільки в такому випадку ви будете більше заробляти з економіки. Так, ви все ще один одного виснажуєте, я. Я тепер навіть по технологіям більше за тебе. Так, раз, давайте не буду затягувати. Збираю до інфляції. Або сімсот тисяч, або інфляцію. Інфляція. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Призовне населення, Хайфа не викликаю. А всі інші поїхали. Мавочки в руху. Давайте в Дамаск викличу, хоч він об'єктивно ще не готовий. Ось тут. Тут навіть ферм нема. Ось тут все. Цього виклику має бути з головою. Всі збираються. Голоси. Ой, якраз вчасно. Вони тільки закінчили з Саудівською Аравією воювати. Якраз я приходжу. Доброго вечора. Вперед. А, ви знущаєтесь. А, в мене ж є ви. Відступайте назад. Так, але я, в отличие від Саудівської Аравії, атакую одразу в твої якісні провінції. Ти самим, тим самим максимально тебе виснажуючи. Так, але тільки ти мене також виснажуєш і дуже сильно. Що треба визнати. Мені також тут погано, дуже погано. Як би так не вийшло, що я поспішив. Так, висадились, я вас закрив. О, ні, все нормально, все. Вони те, що в них було. Ні, не виснажили те, що в них було. Ще ні. У вас же нема портів, у вас є порти. Це жахливо, це мені не подобається. Так, тут знову ж навряд чи хтось буде, бо це пустеля. Знову ж головне річку забрати. Як тільки я забираю цю річку, то все. Це перемога. Руху закінчились. Я прям усюди атакую. Ай. Не усюди приємно атакувати, але атакую усюди. Вперед. Є. Все, бачите, <laughs> перекрив все. Все, це перемога. Я навряд чи мені дадуть захопити прям весь Єгипет. Але я і не думаю, що мені треба весь захоплювати, тому що військ в мене багато. Типу, при бажанні я б міг і до кінця пройтись. Так, ні, давайте, для краси я б хотів побільше. Типу так, тут саме на фронті з ними в мене мало. Але тут вже тисяча шістсот, тисяча шістсот, сімсот, триста. І тут вже тисяча чотириста, п'ять тисяч тут і тисяча сімсот тут, коротше. Коли в них населення лишилось сто вісімдесят п'ять тисяч. Я це до того, що вони мені нічого не зроблять. Вперед.
Бачите, я можу спокійно собі до кінця пройтись по їх провінціям і не хвилюватись, що в якийсь момент в якусь одну конкретну мить може стати неприємно, але взагалом нічого страшного. Просто тому, що мені треба почекати було б в ідеалі всі війська, і потім вже тільки добувати, але то таке. Так, почекав підкріплення. Йдемо далі. І останні дві провінції Єгипта. Раз, два. Що ж, в першу чергу всю річку забираю. Далі схід. І... А, вистачить. Вистачить на весь Єгипет. Все інше зайве. Вперед. Відправити. Так. Прекрасно. Ну так, аок виходить попростіше за мою гру. Тут легше розширятись і захоплюватись, і качатись. Вона має, ну, не така реалістична. Хоча ні, слухайте, тут в аок це дві тисячі шістдесятий рік, в мене це був більш ранній рік. Просто по реальному часу це більше зайняло. Так, що ж, в описі посилання на це ді ел сі. Або я залишу просто посилання на гру, а там вже ви можете перейти на саме ді ел сі. На цей момент воно вже вийде. І, скоріш за все, я зроблю тут комплект окремий, в якому ви зможете, якщо у вас не придбаний симулятор України, то одразу взяти разом з ді ел сі дешевше. Якщо ви її придбаєте, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, додайте її до бажаного, будь ласка. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.